Національний телемарафон повертається в прямий ефір. В студії Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І наша наступна тема – це середня освіта. До нас долучається Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України. Пані Надія, вітаємо вас. Ви нещодавно повідомляли про розроблення нових концепцій освітніх галузей. Розкажіть, будь ласка, про які освітні галузі, які концепції йдеться і що фактично змінюється для нас, батьків, дітей і всіх, кого стосується середня освіта.
Вітаю. Мова йде про розробку концептів для 9 освітніх галузей. Як відомо, нова українська школа передбачає навчання в межах 9 галузей, починаючи від мовно-літературної, яка поділяється українська мова, література іноземна, природнича галузь, математична, технологічна, інформатична, мистецька. І всього у нас таких 9 галузей. Про що це говорить? Що діти, вивчаючи і навчаючись з 1 по 12 клас, вивчають різні предмети, але у підсумку, виходячи зі школи, у них має бути сформовані ті компетентності, які дозволятимуть їм ефективно реалізовуватись як особистості, обирати свій професійний шлях і відчувати себе самодостатнім громадянином України. Так от, власне, політика «Освіта для життя», сама назва говорить про себе, це те, щоб все, що діти вивчають з 1 по 12 клас, це було не просто про знання і набір цих знань, а це було про вміння застосовувати ті знання і навички в практичному контексті. Тобто все, що вивчають наші діти, воно має бути практико застосовуване. І тому концепт компетенція якраз і засвідчує наступне. Це коли поєднується я знаю, я вмію, я маю цінності і я маю можливості все це застосувати в правильний момент, в правильному руслі. Можемо розглянути на такому прикладі. Математична компетентність. Чи означає це про знання певних формул і певних понять? Ну, наприклад, відсотки, долі, частки і тому подібні речі. Очевидно, що ні. Коли ми говоримо про освіту для життя і про математичну компетентність в дії, це здатність складати свій бюджет, причому як особистий, так в подальшому і в своєму професійному шляху. Це вміння обчислювати і зчитувати інформацію у вигляді графіків, аналізувати, застосовувати все це в конкретному контексті і відчувати себе, як вже повторюсь, самодостатньою особистістю і громадянином. Так от, політика «Освіта для життя» і передбачає те, що перегляд трьох ключових особливостей – це вчитель, це простір, в якому здійснюється це навчання, і, безумовно, це те, а що ми вивчаємо.
Але при цьому в жодному випадку не говориться про нову якусь реформу. Це реформа «Нова українська школа», але це про зв'язочок отих теоретичних конструктів, які закладені в державному стандарті, з тим, що відбувається в аудиторії. Це оновлення програм, за якими працює вчитель, його навчання цим програмам і переоснащення освітніх просторів, наших класних кімнат, в які цього року уряд інвестує 1 мільярд гривень.
Пані Надія, я правильно розумію, щоб втілити цю концепцію в життя, ви маєте перенавчити всіх вчителів?
Ми не говоримо про прям перенавчання, да? Тобто це про нашаровування. У нас кожного року є освітня субвенція, яка передбачає кожного року навчання вчителів і підвищування їх рівня компетентності. Але в даному випадку ми говоримо про наступний рівень навчання. Якщо ми оновили модельні програми, до них розробили інший навчальний матеріал, який передбачає оцю практичний складник, нам необхідно, таким сучасним словом скажу, прокачати наших вчителів і додатково пронавчати їх саме цьому компоненту. Ми будемо йти покроково. В цьому році навчальному, наступному 25-26, пріоритетні галузі є природнича, технологічна і мистецька. І, власне, саме з цих вчителів і з курсу 5-6 класу, з циклу навчання 5-6 клас, ми почнемо втілювати ті новації в українську систему освіти.
Пані Надія, а як ви будете оцінювати результат цих інновацій? І чи долучаються до розробки концепції самі учителі або ж батьки, якісь батьківські комітети?
Так, дякую за це запитання, тому що, безумовно, освітня політика, вона передбачає дуже широкого діалогу. І важливо зазначити, що коли ми анонсували у лютому місяці цю політику «Освіта для життя», ми одночасно стартували з серією таких відкритих комунікацій. Це було три повномасштабні опитування: батьків, учнівство, наше вчительство. До речі, варто зазначити, що в певних опитуваннях, в яких бере участь вчительство, ми маємо більше 30 тисяч респондентів. Це достатньо велика кількість, яка свідчить про активність і зацікавленість. Другий момент, який дуже важливий, що якраз дуже багато конструктивних речей ми отримали в цьому дослідженні. Окрім цього, з лютого по квітень місяць ми проводили публічні обговорення, в які могли долучитись всі охочі і освітяни, широкі, це і управлінці, і наші вчителі, для того, щоб напрацювати ті речі, які мають бути відображені в концепції. І такий анонс: наприкінці липня ми плануємо виставляти на офіційні громадські обговорення всі концепції і, користуючись можливістю, принагідно закликаємо і батьківство, наші батьківські ради, батьківські комітети, вчительство залучати ще на цьому етапі для того, щоб висловити свої думки, пропозиції І не пропустити цю можливість бути дотичними до змін у системі освіти.
Пані Надія, в цій міні-реформі, якщо так можна назвати, ви також анонсували концепцію «гроші ходять за вчителем». Якщо що таке гроші ходять за пацієнтом, ми вже розуміємо, це коли оголошувалася система зміни там, в медичні реформи, з'являлися сімейні лікарі, то сімейний лікар набирав собі пацієнтів і, відповідно, за ним ходили гроші. Якщо лікар, ну, мовно кажучи, не дуже, в нього мало пацієнтів і менша зарплата. Як це працює в контексті вчителів, що гроші ходять за вчителем?
Так, цей підхід ми так попередньо анонсували і зараз якраз під нього розробляємо всю необхідну екосистему нормативно-правової бази і цифрової. Це означає, що змінюється підхід, як виділяються гроші на підвищення кваліфікації наших вчителів. Наразі ці гроші виділяються на наші обласні інститути післядипломної педагогічної освіти, і лише вони є розпорядниками державних коштів. А це, з однієї сторони, дає певну сталість і керованість, але з іншої сторони створює певні перекоси. Не завжди вчитель хоче навчатись саме в цих інституціях. Не завжди там, на жаль, є та якість, яка задовольняє вчителя і яка призводить до якісних результатів. Так от, щоб це змінити і щоб фактично вчитель сам міг обирати як державного провайдера, так і приватного, гроші будуть заходити на умовну віртуальну картку нашого вчителя. І він, маючи цей резерв грошей в своєму аккаунті, обиратиме ті курси підвищення кваліфікації у тих провайдерів, які відповідають його очікуванням і відповідають ще такому профілю нашого вчителя. Що це означає? У кожного з нас є сильні сторони і вже сформовані компетентності, і є те, що додатково потребує поглиблення і посилення. Так от, проходячи такі тестування на порталі, через який буде здійснюватись реалізація тієї політики, буде визначатись вчителю, на що йому треба звернути увагу в наступному році і на що скерувати своє підвищення кваліфікації. Керуючись цим, він обиратиме самостійно, вона, наше вчительство, обиратиме самостійно того провайдера, у якого буде отримувати свою послугу. І відповідно гроші будуть перераховуватись вже цьому провайдеру, а не виключно інститутом післядипломної освіти. Ми більш... Так.
Пані Надія, тут система зрозуміла із вчителями, і з тим, що ви хочете і чого ви хочете досягнути. Хотілося б, знаєте, вашого бачення почути, а що ви хочете на виході? От зараз підуть в п'ятому-шостому класі запроваджуватися Буде запроваджуватися, як ви сказали, вже по деяким напрямкам оці нові концепції. Оце прикладне у школі, чого, от, наприклад, мені особисто, коли я вчився, цього не вистачало. А що ви очікуєте на виході? Це будуть учні готові до реального життя, чи це будуть учні, які складатимуть НМТ, чи якісь підсумкові екзамени за супервеликі бали? Які ваші очікування?
Наші очікування точно не про високі бали. Чому? Тому що вони не є самоціллю. Система освіти загальної середньої не працює на те, щоб учень отримав 200 чи будь-яку інший бал. Тому що сьогодні одна система бальна, далі вона змінюється. Учень з повної загальної середньої освіти має виходити з сформованими компетентностями, і в нашій концепції, я маю на увазі реформі нової української школи і концепції саме нової української школи, дуже чітко зазначено, що це особистість, це інноватор, це патріот. З однієї сторони, це достатньо такі абстрактні речі, але насправді в них надзвичайна глибина. І для того, щоб з середньої освіти виходила та особистість, яка от має цей набір компетентностей, її навчання з 1 по 12 клас має бути дуже сталим і послідовним. Коли немає розривів того, що вона вивчає в 5 класі, наприклад, в курсі історії, і в 7 класі в курсі, наприклад, громадянської там освіти чи української мови і літератури. Тобто ми очікуємо якраз впровадження повноцінного нової української школи, тому що все те, про що я сьогодні говорю, освіта для життя, це суть, це ядро ідеї нової української школи. Це якраз застосування всього, що ми вивчаємо в нашому практичному житті. І якщо ми формуємо таку особистість, то якраз, повірте, і бали НМТ будуть, але сподіваємося, що на той момент НМТ вже не буде як інструменту, тому що це тимчасовий інструмент на військовий період, але буде, наприклад, впроваджене ДПА, чи інші інструменти, які передбачатимуть вступ дитини до академічного ліцею чи професійного. Але коли акцентуємо ми не на просто напрацьовування знань, які необхідно, щоб скласти НМТ, а на формування глибини і компетентностей, оце є пріоритетом, тому що за цим обов'язково підійдуть і бали, і вони будуть високими, і не будуть залежати від тої чи іншої системи.
Пані Надія, дуже дякуємо. Надія Кузьмичова, заступниця міністра освіти і науки України, була з нами на прямому зв'язку.